Всім привіт! Христос Воскрес! Останнє приготування до Пасхи підходять до свого кінця. Залишилось тільки зробити заміс. Це зробиться швидко. Всі інгредієнти вже готові. І тут осталось це все відкрити і накришити, і перемішати. Всі основні атрибути праздники свята у мене на столі. Це паски, панетони, отакий от рушник. Уже не яєчки, вже маленькі петушки. Тут солодке моїм хорошим гостям. І яблучний торт. Я ж яблучний магнат. Ви що, не знали? Тепер будете знати, я яблучний магнат. Ось такий чудесний пиріг. Ну що, ніч неділя, в мене вже тут все готово. Днем будемо це все смакувати, якщо вийде.